Віталій Кулик.
Якби Петро Порошенко був одним із е, представників одного із груп в чинній більшості, чи народним депутатом чинним від більшості, чи був би чиновником, який перемістили з одного місця на інше, то справді у нього не було ні ресурсів, ні можливостей, ніякої політичної ваги. А так Петро Порошенко має, певно, він є дійсно, було сказано, він важковаговик. І це, ця, ця важка вага проявляється не лише в мільйонах його, і його вазі фізичній, а в тому, що він дійсно є політичним гравцем і ефективним політичним гравцем. Більш того, він має довіру президента України, і ця посада – це також певна довіра президента України до цього. І тут не треба дивитися на нього з точки зору лише повноважень міністра і якісь обмежень. Порошенко – це нова гра в уряді, і це та програма, яку справді можна було б зробити, якщо є на це політична воля. Порошенко стверджує, що у нього така політична воля є, і є підтримка президента. Дай Бог, що він хоча б десяту частину з цього зробив, і буде краще.